Привіт всім фанам бадмінтону в Україні, а можливо і не тільки в Україні. Сьогодні ви на каналі про бадмінтон з Артемом Почтарьовим, тобто зі мною. І сьогодні я вам розповім і покажу типи подач у бадмінтоні. Раніше вважалося фолом, коли ваша ракетка заходить вище останнього ребра. Це в мене це ось тут. Та, звісно, не можна було, щоб обод був вище зап'ястя. Тобто це все було фол. Але потім вони подумали, подумали і вирішили спростити правила. І можна подавати хоч сидячи. Але, звісно, на рахунок подачі сидячи я шуткував. Але у 2018 році ці правила змінили на ось такі. Вже можна подавати, щоб ваш обод був вище вашого зап'ястя, але не вище метра 15 від підлоги. В мене метр 15 – це ось тут. Почнемо з класичної подачі відкритою стороною. Якщо ви правша, ставите ліву ногу вперед. Звісно, якщо ви лівша, ви все робите навпаки, тобто дзеркально. Відводите руку праву ось сюди. Не треба робити ось такий замах. Підіймати ліву і праву руку не треба. Робимо середній замах. Праву відводимо сюди. Лівою тримаємо воланчик ось за голівку. І саме головне – це вдарити його під потрібним кутом зап'ястям. Ось це. А тепер два правила, за якими не можна подавати відкритою стороною. Перше – це відривати від підлоги будь-яку з ніг. Та друге, звісно, як я вже казав раніше, подавати вище, ніж метр 15 від підлоги. А тепер як можна рухати ногами при подачі? Перше, можна відривати п'яту від підлоги. Та друге, можна ковзати носочком вперед, не відриває повністю ноги. А тепер розглянемо типи подач з закритою стороною. На сьогодні це сама популярна подача. Беремо ракетку, беремо за край пір'я і направляємо, куди ми хочемо подати. Ставимо праву ногу вперед, забув сказати. Зручне положення. Можна подати просто вперед, а можна, зробивши правильний кут, подати в правий кут або по центру. Також можна подати подачу і високу, за такими ж принципами. Це просто вперед, а це під кутом.
А тепер я покажу, як правильно подати в ліву сторону квадрата, зробивши правильний кут та нахил волану. А також в іншу сторону квадрату, помінявши правильний кут. Щодо високої подачі у бадмінтоні, вона теж є. Принципи ті ж самі, просто ваше зап'ястя повинно працювати більш різкіше та сильніше. Останній тип подачі – це плоска подача. Суть її – пролетіти якомога нижче над тросом сіткою волан. Сила працює також як на високій подачі, міняється кут. Дякую, що сьогодні були зі мною. Сподіваюся, це відео було корисне та цікаве для вас. А також обирайте для себе найкращий одяг. Я обираю Yonex.